Друзі, всім вітання! Що в нас сьогодні буде на огляді? А на огляді буде в нас дуже цікавий гаджет. Я вам чесно скажу, огляд буде дуже цікавий. Це лінійка Industrial від Procraft. Це в нас імпакт, дуже маленький, компактний, на двадцятивольтовій системі. сто вісімдесят ньютон-метрів крутящий момент, обертів три тисячі п'ятсот обертів на хвилину. Може закручувати болти, гайки від М, від М чотири до М вісімнадцять. Дуже багато в нього режимів. Я поза кадром поцокав, я чесно <laughs> скажу, що я в шоці. В цьому імпакті присутні режими, асистент, швидка клавіша, регулювання підсвітки, включення, виключення. Що творить Procraft, я не знаю. І ще й за таку ціну, так що буде дуже цікаво, ви підписуйтесь, я вам сьогодні все детально розкажу, покажу по налаштуваннях. А тут є що розказувати. Погнали! Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra тридцять Е. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора сорок гривень. Сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. Ну що, спочатку приступимо до розпаковки. Я вже його розпакував, трошки ним поцокав, і як я спочатку відео казав, там просто комп'ютер, комп'ютер, я вам чесно скажу. Дивіться. Поставляється він в такій коробочці, поставляється він без акумулятора, сама тушка. Зараз мені в коментарях напишуть, а ще добав акумулятор. Ну народ, ну якщо ви маєте якийсь інструмент з посадкою під Макіта або в Procraft посадкою під Макіта, ти собі спокійно купляєш саму тушку, ставиш свої акумулятори. Самі ви дуже прекрасно знаєте, що є дуже багато інструментів посадка під Макіту. Від других виробників можна ставити акумулятор. Хоча в Procraft ціни адекватні на акумулятори, нормальні ціни і класні акумулятори. Так що, дивіться, давайте, бо я вже відступив від теми, розпакуємо, покажу вам, що йде в комплектації. Ось так. Так, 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 так. Це в нас мануал, інструкція. Це ми сьогодні почитаємо, бо є що почитати. Тому що на сайті пишуть загальні характеристики, а в мануалі там керування, режими і так далі. Це обов'язково відставляємо. Брошурка їхня, ось така класна, де всі інструменти, хто не бачив, тут просто дофіга інструменту, акумуляторного і мережевого. Я вже раз відео розпаковував, показував, вони вже поставляють такі брошурки. Це у нас акумуляторний, плюс сто інструментів, а це у нас мережевий. Тут ти собі можеш така мапа по навігації вибрати, який тобі інструмент потрібен. Далі, е, гарантія. Є в нас гарантія три роки, якщо я не помиляюсь, на Industrial. Заглянемо в цьому, заглянемо на сайті. Ну і класна упаковка, він ось так стояв, бачите, ось так. Ну, упакований дуже добре. Також присутня в нас скоба, і ще й в комплекті дали бітку. Що непогано. Є скоба, ось скоба. Ну, що я вам скажу, народ, скоба тут така, та я її пальцями не зігнув. Тут, напевно, два з половиною чи три міліметри товщина скоби.
Ну просто нереально. Скоба якісна. Добре, це сюди ставимо, скоби поки що не будемо чіпати. Коробочку ми відставляємо, гарантію відставляємо з цим, а інструкцію ми залишаємо, мануал, тому що будемо читати. По виконанні цього імпакта. Маркирується він у нас ай ді двадцять а, виконаний дуже гарно. Це у нас по кругу підсвіточка, де ви бачите все чорне, це все прогумоване. Навіть оцей низ, це все прогумоване, тут це в нас гума. Ну дуже гарно, класно зроблений, дуже компактний. Ось моя ладоня, подивіться. Ну отак просто поставлю ладоню, ось імпакт. Вони маленькі, компактні. І двадцятивольтова посадка в нас. Що хочу звернути увагу, антивібраційні ось такі вставочки, тобто демпферні, тут стоять, щоб не розбивало нам посадку, що великий плюс. Тепер, перед тим до налаштування перейти, давайте перейдемо на сайт, я вам покажу ціну, я вам покажу, де на сайті Procraft він знаходиться, на офіційному сайті. Є лінійка Industrial. Хто не розуміє, що таке Industrial, це вже лінійка прокрафтовська, яка вже йде до професійного використання. Тобто ти можеш тим інструментом дубасити, брати на шабашки, на роботу, в ремонті використовувати. Їхня лінійка — це просто супер, я вам чесно скажу. За такі кошти, по таких характеристиках, що випускає Procraft оцю свою лінійку, це десь на рівні Bosch, Metabo і в тому районі. Добре, перейдемо на сайт. Зараз я вам покажу, де його знайти, і почитаємо так загальні характеристики. А вже детально налаштування, як там все керується, ми будемо читати ось тут в мануалі. Дивіться, заходимо на офіційний сайт Procraft. Він вибиває першим, заходимо сюди на Procraft, е, беремо сюди більше, каталог товарів, беремо акумуляторний інструмент в нас і Procraft Industrial. Оце вибираємо сюди, заходимо. Е, дивіться, є акумуляторна болгарка, в мене була ей джі сто двадцять п'ять, у мене це вроді була. Це чи А, я не пам'ятаю, ну їх дві версії. А оце, як ви бачите, в нас акумуляторний гвинтоверт. Це гвинтоверт, імпакт, це, можна сказати, два в одному, Industrial ай ді двадцять а. Це в нас без а ка бе. Коштує він, бачите, яку суму? дві тисячі чотириста шістдесят гривень. Ще зараз мені люди в коментарях напишуть: Вова, та там ще доставка. В Procraft доставка, до речі, більше сімсот гривень, якщо ти заказуєш на офіційному сайті. У них є безкоштовна доставка. Тобто вони всюди пишуть, вроді, я десь бачив, тут є. Е, ось, бачите, безкоштовна доставка до відділення нової пошти, не нова пошта, не Укрпошта, нова пошта від сімсот десять гривень. Якщо ви замовляєте якийсь інструмент, <laughs> безкоштовна доставка у вас є. Дивіться, у нас по обертах є чотири режими. Е, перший режим від нуля до тисячі ста обертів на хвилину, другий режим також від нуля до двохсот, третій від нуля до три тисячі двісті і четвертий три тисячі п'ятсот обертів на хвилину. Це дуже швидко, повірте. Тип патрону одна четверта, вага дев'яносто чотири кілограми, нуль дев'яносто чотири, це один кілограм він важить, навіть не кілограм. Максимальний крутний момент відкривається на всіх режимах. Бачите, в першому режимі це вісімдесят ньютон-метрів крутящий момент, другий режим, е, сто десять, третій сто п'ятдесят і останній сто вісімдесят ньютон-метрів крутящий момент. Безщітковий двигун, звичайно. Частота ударів, як ви бачите, також на кожному режимі. Показати більше властивостей.
е, I P X нуль, режим автостопу у реверсі є, режим асистента є. Режим асистента — це крута штука. Добре, тепер давайте підключимо акумулятор, і я зараз вам покажу по налаштуваннях цього гайковерта, імпакта і так далі. Беремо акумулятор, заряджений чи ні, чи той, що... Ні, цей заряджений. Е, по керуванню. Цією підсвіткою ти можеш керувати. Тут є три режими і ще режим є включення на двадцять хвилин або зовсім виключення. В темноті я вам також покажу, як він світить. Світить він дуже яскраво. Далі, по керуваннях, давайте перейдемося, я вам ось так покажу. Запускаємо гайковерт. Як вам отак показати, дивіться. Перший режим. Зліва в нас мод. Це ти переключаєш режими, тобто перший, другий, третій, четвертий — це потужність ти переключаєш. Перший режим — це саморізи, шурупи, другий режим — гайки, болти, третій режим — це в нас е, тонкий там метал і товсте дерево. З правої сторони це асистент. Коли ти нажимаєш асистента, оце в нас шурупчики крутити. Другий режим — це в нас болти, гайки зривати. Третій режим — це в нас по металу, і четвертий, якщо я не помиляюсь, по дереву. Зараз вам детально все покажу. Ось так це все виглядає, ти собі вибираєш. Якщо тобі потрібно шурупчики, ти вибираєш, наприклад, першу швидкість і вибираєш асистента, перший режим. Він спочатку там плавно крутить, потім починає дубасити. Далі що по керуванню? Давайте ми вийдемо в перший режим. Коли ми зажимаємо кнопочку мод, отут ти можеш керувати підсвіткою. Показую вам. Зажимаємо, тримаємо кнопочку мод. Дивіться на підсвітку. сто відсотків. Ну, так от, давайте я вам покажу. Я думаю, так буде краще. Ось так, дивіться. Зажимаємо, тримаємо. Більше, менше, ще менше. Виключання. Спочатку двадцять п'ять, чи там п'ятдесят, сімдесят п'ять, сто відсотків в тому районі. Дивіться, зажимаю ще раз і виключення. Тримаю, давайте ми активуємо. Ось так. Тримаємо. Це у нас двадцять п'ять, ні, це двадцять п'ять, п'ятдесят і сто відсотків виключення, бачите? Ну дуже, оце яскравий, саме яскравий це сто відсотків. Коротше, три режими виключення. Ще одна фішка є. Коли ви затискаєте кнопочку мод, підсвітка включається на двадцять хвилин. Вона нон-стопом світить, не залежить, чи ви тиснете, чи не тиснете, бо тут при такому режимі тобі потрібно нажати, щоб підсвітка засвітилася. А якщо ми включаємо цей режим, дивіться, зажимаємо, воно моргнуло і воно ось так вам буде підсвічувати вашу робочу зону. Дуже крута функція, мені оця сподобалось, що реально, бо десь там в темноті ти крутиш, не бачиш. А так, постійно треба кнопочкою нажати, ага, підсвітив, попадаєш, не попадаєш. А так включив цю підсвіточку і собі працюєш. Щоб виключити її, також зажимаєте, воно моргає і виключилось. Тепер він буде тухнути. Ви думаєте, що це все? Ні, це ще не все. Є в нас швидка клавіша, розположена дуже круто ось тут знизу. Бачите, ось такий трикутничок.
Це в нас, тобто, швидка клавіша. Коли ти щось крутиш і тобі переключити потрібно режим, довший шуруп, коротший шуруп, що ти хочеш. Дивіться, показую вам. Я запускаю, у мене на першому режимі. Я тут кнопочкою, мені не треба лізти пальцем сюди. Може, ти щось шуруп пристав, тобі треба змінити налаштування. Ти береш, отут нажимаєш, дивіться, і переключаєш. Бачите? Як я от пальцем тисну, а режими собі переключаю. Ну, крута функція. І воно тобі сигналізує підсвітка, що ти переключив режим. Щоб ти навіть не дивився, чи ти переключив, чи ні, бо ти щось крутиш, бачите, сигналізує, що ап, перший, другий, третій, там, четвертий переключив і знов перший. Я вам також хочу показати характеристики, який режим за що відповідає. Кажу, в принципі, тут все розмальовано. Кожен режим і асистент все відповідає. Дивіться. Інструкція в нас є на українській мові. Ми читаємо, дивіться, рівень, оберти, удари за хвилину тут показує. Повільний. І вони все тут класно, гарно розписали. На сайті того немає, є в мануалі. Я вам тут прочитаю, бо хто захоче купити, зайде на сайт і не розбереться, що це в нас за асистент, як це все працює, я вам все детально розкажу, хоча відео затягнеться, але воно буде інформативне. Режим сили в нас показує, це в нас оцей перший режим, що в нас світлодіоди світяться зеленим. Оце один, два, три, чотири. А вже що червоним, це вже асистенти включаєш. Дивимося. Перший, звичайно, повільний, мінімальна сила удару для запобігання пошкоджень різьби. Бачите, завинчування дрібних шурупів, наприклад, М шість. Другий режим, це, щоб ви розуміли, без асистента. Другий режим від дві тисячі ста до дві тисячі сімсот, середня потужність для акуратної роботи з якісною фінішною обробкою. Завинчування саморізів у гіпсокартон або облицювальні панелі. Це для акуратного, все, щоб закрутити, щоб не зірвати, не перекрутити і так далі. Третій – це високий режим, висока потужність, але з контрольованим зусиллям. Завинчування шурупів у щільні матеріали, затягування болтів. Це в нас третій режим. І четвертий – це у нас максимальний три тисячі п'ятсот обертів в хвилину і три тисячі вісімсот ударів в хвилину. Це дофіга, я вам скажу, для такого малюка. Максимальна швидкість і сила удару. Робота з довгими саморізами та болтами на четвертій. Далі перейдемо до асистентів. Я кажу, тут просто гаджет нереальний. Асистент. Якщо ви включаєте перший режим асистента, у нас чотири режими асистента. Перший режим, це у нас пише режими по дереву. Е, починає працювати на низьких обертах, потім автоматично прискорюється, завинчування довгих шурупів. Оце, що я вам показував, ось тут, ось тут, тут намальовано шурупчики. Так що все воно розмічено, все класно дуже зроблено. Далі, другий режим, коли ви включаєте асистента, робота з болтами, це другий режим, чисто болти. Там також промальовано, що це закручування, зірвання болтів і так далі. Від М чотири до М вісімнадцять вони там написали вроді. Що цей асистент робить в нас? Автоматична зупинка після ослаблення болта, щоб він не бив по різьбі і не спортив там болт і так далі. Викручування гайок і болтів. Третій режим запобігає перетягуванню. Висока швидкість до моменту удару. Робота з саморізами у тонкий метал. Четвертий режим запобігає зірванню шліца, знижує швидкість перед ударом.
Завинчування саморізів у товстий метал. Коротше, функцій просто дофіга. Я думаю, ви зрозуміли, я вам тут все показав. Ще по ходу відео вам буду показувати. Ну, тут не складно розібратись, вони все розмалювали. Тут реально класно все розмальовано. Підготовив я ось такий брусочок, е, закріпив я струбцинами на стіл, зараз будемо крутити. Що ми будемо крутити? Дивіться сюди. Що в мене саме більше я знайшов в місці, це в нас глухарік на двадцять, двадцять, бачите, двадцять сантиметрів. Ось такий довжелезний, товщина його я не пам'ятаю скільки, але в мене є ще товстіший. В принципі, в мене є штангенциркуль під рукою, я зараз вам покажу. Це в нас товщина дев'ять і три міліметри. Я думаю, вам видно. Бачите, а цей товщина вісімка вроді, якщо не помиляюсь. сім і два. Вже акумулятор сідає, тут батарейка. Коротше, на рахунок ось таких шурупів. По дереву, ось такі там е, соті. Він це діло закручує, навіть не чує. Як це все відбувається? Ставимо бітку. Бачите, мені навіть пальцем не потрібно лізти сюди. Я просто вибираю режим собі. Зараз я активую, бачите, в мене стоїть другий режим. Я пальчиком собі, хоп, перший режим. Е, можна вибирати асистента. Наприклад, одиничку, це в нас крутіння якраз шурупів, але це буде, е, він буде зараз дуже плавно наживляти. Для чого це зроблений цей асистент? Коли у вас ось такий от довжелезний якийсь там шуруп-глухарик, що ви там не крутили, бо коли ви на повних оборотах, вам може вилітати. А тут воно все відбувається ось так легенько. Дивіться, я жму, він плавно. Він чує, що вже затягнув і зараз буде дубасити. Хоп. Як ви бачите, все чики-барі. Назад виключується. Навіть не напрягаючись. Що таке імпакт, що не розуміє? Це щоб вам руки не виривало. Тому що звичайним шурупокрутом тобі треба впиратися, тобі може руки виривати і так далі. А тут ти одною рукою легесенько просто береш отак. Бачите, він наживляє перше. Пішов, все. Без напрягу. І так же само не треба тобі впиратися, тримати рукою, щоб в тебе шурик не викрутило. Тримай от легесенько одною рукою, дивіться, отак. Зараз. То вже я засильно легенько. Все, викрутили. Супер, супер. Ну, друзі, ви самі розумієте, це для нього легкотня. Він того не чує. Добре, беремо, ставимо е, бітку. Ще вам забув показати, що в нас є блокування. Бачите, в нас є замочок. Ви нажали, все тримається. Отак. Защолкується, хоп, не вилітає. Якщо ви будете згори крутити, що у вас біта не вилетіла. Він має замочок. Нажали, витягнули. Це так має бути. Це в мене на тринадцять ключик, бачите, такий от файковий. З чого ми почнемо? Маленький шурупчик. Довжина його, ось так візьмемо, вісімдесят. вісімдесятий. Включаю я, дивіться, знову нажимаю я, активую. У мене перша швидкість і перший асистент. Давайте просто без асистента. Включимо першу швидкість ось тут. Пробуємо, чи вісімдесятий, самий мінімальний режим, чи закрутить він цей болт. Попробуємо. Чому? Самий мінімальний. Ну він дурі має, він на скільки він там має обертів хвилину, скільки ударів там на першій, на першому режимі.
Бачите, я асистента виключив, він зразу майже на всіх оборотах е, перших включить. А коли я асистент, давайте ми включимо асистента, він плавно, дивіться. Бачите? Я жму повністю на кнопку, дивіться, я повністю нажимаю, бачите, зажимаю, а він плавно, щоб ви наживили шуруп. О, почув і пішов, дивіться. І навіть того <laughs> не почув, аж розколов. Це перший режим, народ. Відкручуємо. Я думаю, що е, він оцей, давайте довший. Беремо берем ось такий. Це в нас вісімдесятий, це в нас тисяча двісті. дванадцять, дванадцять. О, пробуємо з асистентом. Зажимаємо. Бачите? Ну, блін, асистент просто топчик штука, я вам кажу. Ще за такі гроші в Procraft, дивіться. Почув, що наживив. Поїхали. Залетіло на першій швидкості. Зараз він гарячий. Ви собі представте, я зараз включу максимальну швидкість. Як ми робимо? Як він залетить? Четверта швидкість. Включаємо асистент на закручування. Пробуємо. Ану, дивіться сюди. Там просто, от просто, щоб ви розуміли, я сиджу в розслабоні, дивіться. Дивіться, просто в розслабоні. Також наживити, дивіться, наживляю. Одною рукою. Тримаю одною рукою, народ. Зараз наживи. Ну, тут тупий шуруп, чуть-чуть треба піджати, дивіться. Не жму, показую вам руку, рука в мене розслаблена, дивіться. Завалив. Він навіть того не чує. Гаряченьке, гаряченьке. Це максималка. Ну а я на одиничці, пробуємо одиничку, показую. Включаю знову одиничку. Включаємо асистент помаленько. Беремо максимальний. Дивіться. Це в нас двадцятий. двадцятий, двадцять сантиметрів. Крутим. Де ми ще не крутили? Ми зараз розколимо повністю. Дивіться, народ. Вставляємо. Він того навіть не почує. Зараз мені будуть писати: Вова, візьми пеньки. Я зараз вам принесу ясеня. У мене ясень є, бруски отакі. Це сосна. Зараз я вам принесу ясеня. Покажу на ясеню. Не переживайте, він навіть того не почує. Це перша швидкість, перша потужність. Дивіться. двадцять міліметрів. Головне, щоб мені зараз стіл не задовбати. Наживив. Поїхали.
Перша потужність. Перший режим, не четвертий. Ви чекайте, будь ласка. Зараз я вам включу четвертий режим, як воно залетить. Включаємо четвертий, можна рукою. Четвертий, ну тут асистента вже треба так включити, бачите? Асистента включив. Самий максимальний, як скоро залетить. Тут ми не крутили, давайте тут збоку не крутили. Тут тріснуте, де ще не тріснуте, тут нема тріснутого, дивіться. Наживляємо. Дивіться. Просто на обой. <laughs> Я вам кажу. Це просто моща. Маленький, а дурі має. Та, чесно вам скажу, шукав я в себе в місті мет півметрові, самі більші, які є глухарі і шурупи, немає. Ну, тупо немає, я не знаю, де їх хіба треба було замовляти. Об'їздив я всі магазини. Саме максимально я знайшов от двадцять такий от глухарик, що товстий, реально його тяжко закрутити. Йдемо ще ясінь візьму, я зараз вам покажу на ясінь, бо будуть писати в коментарях. Для ясеня візьмемо товстіший. Це в нас на скільки? Це в нас на вісімнадцять, вісімнадцять сантиметрів і товщина там під сантиметр. Закрутив він в ясінь? Сантиметровий, вісімнадцять. Пробуємо. Дивимось. Активуємо перший режим. Перший, перший режим і асистент одиничку. Пробуємо. Тут я, щоб ви розуміли, в мене нема головки під з одною четвертою на... Тут вроді чи шістнадцять, чи скільки. Я, коротше, болгарочкою підточив, щоб воно мені хоч трошки залізло. Погнали? Пробуємо. Це вже болтяра такий серйозний. Я не знаю, чи закручу, бо зараз може зірватися на гранях. Бачите, асистент дуже допомагає. Я от плавно собі наживляє. Ну, давай, ще попробуй. О, наживило. Струбцина злетіла, чекайте, народ. Я зараз... Мені в головку, коротше, застряло, бачите, я сточив, мені застряло. Я не знаю, чи я зараз з, голов... з головки витягну. Дивіться, застряло. Я сточив, тепер треба буде головку вибивати. Ну він не чує в ясінь, народ, він просто не чує. Ну що, давайте я вам покажу, як він вкручує по металу, дуже легесенько і просто. По режимах, що в нас відбувається? Вибираємо, активуємо, вибираємо одиничку, це в нас кручення шурупів, і асистенті вибираємо тонкий метал, це в нас тріючка. Бачите, червоним тріючка світить. Все, поїхали. Такий от саморіз по металу сантиметровий, круг від косарки, товщина десь нуль вісім. Пробуємо вкрутити, як він вкрутить. Притискаємо, поїхали.
Закрутив легенько. Беремо товстіший і вибираємо товстіший метал. Так, треба якийсь саморізик, це трошки завеликий, але може піде. Добре. Товстіший метал ми вибираємо асистента, знов оживляємо. Номер чотири. Товстіший метал. Пробуємо. Оцей кутник я вже сверлів, отвори різні, всяку штуку. Пробуємо от сюди, ось тут, без керна. Отак він сверлить. Тут десь чотири міліметри, три, ну чотири так точно, це кутник від ліжка. Старого радянського. О, все, бачите, він попав, це товстий метал ми вибрали. І він зараз буде дубасити, дивіться. Все, закрутив. Супер. І навіть, а, то я в дирку попав, прикиньте. Але дубаси. Ось такі режими. Реально, асистент — це топова фішка. Добре, я думаю, ви зрозуміли, що йому пофіг, що крутити, він все дубасить. Погнали його розбирати, покажу, як він всередині виглядає. Так, перед тим, як розібрати, я вам казав, покажу, як підсвітка світить і режими в повній темноті. Виключаю я треки, дивіться, повна темнота, включаємо ось так. Це в нуль п'ять, це в дійсності, як він світить. Зараз в мене стоїть по ходу максимальний режим. Давайте змінимо, зажимаємо. Оце мінімальний, п'ятдесят відсотків. Оце п'ятдесят, а це сто відсотків. Ну, я вам чесно скажу, ним реально можна йти світити. Це добре. І цей режим, що ти в постійному, що я вам казав, коли ви зажимаєте мод, затримуєте, він моргнув, і ось так він може спокійно світити двадцять хвилин. <laughs> Хочете виключити, хочете ні. Як треба вам щось підсвітити реально, щоб він не тух, коли ви його залишаєте. Так що функція дуже крута і світить, ну я вам кажу, дуже яскраво, дуже підсвітка топова. Ось так, дивіться. Ну, красота. Навіть кільце є, все супер, дротики вложені. Кнопочка в нас де гумова з захистом, все супер, мозги залиті. Ось наша плата керування повністю режимами зі всім. Ну що ви хочете? Безщітковий двигун, охолодження, дроти досить товсті, тут навіть пролиті обмотка, бачите. Дуже класно, все гарно зроблено. Ну, блін, тут питань немає. Так, друзі, що, зібрав його, тепер давайте підсумуємо. Насамперед ціна. Ціна просто топ. Він реально, ще раз повторюсь, він вартує кожної своєї копійки. Там дві тисячі чотириста чи в тому районі кожної копійки по функціоналу це топчик. Мені хочу що дуже виділити в цього імпакта. Це мені дуже сподобалось асистент, що тут є, що це не просто звичайний там гайковерт або імпакт, просто ти вибрав режими чотири і так далі, і він дубасить. Це є асистент, він тобі допомагає, він тобі пришвидшує роботу, це мені дуже сподобалось. Сподобалось, що є швидка клавіша, це дуже комфортно, бо тому що е, вона зразу ж в тебе під пальцем. Бачите, коли ви вставляєте акумулятор, ось, я знаю, що я там хочу, наприклад, крутити шурупчик, я взяв, Активував, дивлюсь сюди, зелений шурупчик, друге, якщо хочу, хочу болт, хочу потужність збільшити, все прям тут. Хто працює, наприклад, з монтажом конструкції і так далі, це, блін, крута штука. Підсвітка також дуже сподобалась, регулюється. Як ви бачили, можете налаштувати, як ви собі хочете. В загальному зроблений дуже класно, компактно. І мені сподобалося, що це двадцятивольтова система, тому що вона довше живе, вона має більше дурі, і йому пофіг, які шурупи. Він це просто не чує, дубасить і дубасить. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава З С У, і всім до наступних відео.